Данія номер один у світі з найнижчим ризиком корупції, але, не дивлячись на це, київська злочинна влада розвела їх як лохів на мільярд баксів.
Ну, я перевірив, бо те, що я почув, це понад мільярд доларів Данія залила в неї для виробництва українських БПЛА і ракет. Ми не бачимо наших атак з використанням розрекламованих на весь світ фламінго.
Росія продовжує вкладати величезні ресурси, шукаючи корисних ідіотів, порохоботів і кінчених потвор для дискредитації вищого військового політичного керівництва, ну і нашої новітньої зброї.
Причому це фламінго, яке директор виробництва, вона колись будувала бордюр. Ну, я серйозно. <laughs> Габіони і.
Да, я теж читав.
В Україні є дуже багато людей, які розбираються у всьому. Наприклад, Петро Олексійович опанував 50 професій. Кондитерка, має юридичні фірми, аграрій, машинобудування. Зараз новітні технології, iPetri, цукерки, ще там всякі теми. Чим тільки Петро Олексійович не займається, в нього більше 200 фірм.
І вона заявляє, що ми зробили ракету кращу, ніж американський томагавк.
Така була ну, фірмочка,
Правда, в неї нема системи огибання рельєфу, у неї нема системи зменшення локаційної видимості, у неї нема взагалі-то головки наведення. Це просто велика бочка з крилами, залита тоною БЧ, яка може, як вони кажуть, летіти за 3000 кілометрів. Окей?
Ну от, військові спеціалісти пояснюють. Взяли в Данії мільярд баксів, знайшли якусь величезну трубу, заварили, заляли якоїсь херні, вчепили мотор без навігейшена, без нічого. І готово. Ох, кончені потвори, йо.
Вперед. Дайте відповідь. Причому кожен день ми бачимо розмови про це фламінго. Спочатку їх робили по одній штуці в день, тепер вже заявляють, що по 7 штук в день роблять. Ми побачимо хоч який-небудь результат фламінго. Нам показали запуск. Ну це чудесно, взлітіло, вже радує. А прильот можна показати? Хоч що-небудь.
Це стосується Зеленського, Єрмака, Буданова, Малюка і Сирського. Від сьогодні мають бути карти, графіки, характеристики, аудіозвітність, відеозвітність, підтвердження. Що це таке, блядь? Доки це має продовжуватись? <laughs> Ну ж правда, ну скажіть, ну ж кончені, ні? Чи... <laughs>